Тарас Григорович Шевченко, "Мені однаково, чи буду". Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі, плачучи, умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: "Молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись". Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну зліє люди присплять лукаві і в вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Зоре моя вечірняя, зиді над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воду розіслила зелені віти, а на вітах гайдаються нехрещені діти.
Думи мої думи, лихо мені з вами. Нащо стали на папені сумними рядами? Вас вітер не розвіяв, степу, як перину, вас лихо не приспало, як свою дитину.
Тарас Григорович Шевченко. "Садок вишневий коло хати". Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата і матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх і сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.